Лайки, коментарі, нескінченний скролінг, соцмережі стали невід'ємною частиною нашого життя.
То точно.
Правда? Правда.
Хм-хм.
Підлітки прокидаються, засинають зі смартфоном у руках, а короткі відео змушують мозок вимагати ще більше контенту.
Ти дивись, як ти так акуратно, підлітки так роблять. Не тільки підлітки, дорослі теж, як то кажуть, не відстають і втрач...
Ну, да.
витрачають час, концентрацію, навіть емоційну стабільність. Видно вже по мені, чи що поки ні? Так от, але що насправді відбувається з нашою свідомістю? Скільки годин соцмережі крадуть у нас щодня? І чи можливо вирватися з тої цифрової пастки? Дивимося далі в сюжеті. Реально цікаво.
Вісім годин на день суцільного скролінгу, лайків та безкінечних стрічок новин. Аналітична компанія App Annie підрахувала, середньостатистична людина проводить за смартфоном майже десятиліття свого життя.
Люди, що народились в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому роках, проводять найбільше часу за телефоном. Далі йдуть представники покоління Ікс – три години на день. Найменше часу на смартфони, звичайно, витрачають бумери. Люди, народжені в тисяча дев'ятсот сорок шостому — тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому роках. Це дві з половиною години.
Більшість опитаних нами українців не випускають смартфони з рук, перевіряючи новини та соцмережі щогодини. Війна, економіка, політика, інформаційний потік поглинає людей, змушуючи бути онлайн двадцять чотири на сім.
Напевно, годин шість, тому що я працюю також з телефоном. Я працюю віддалено на американську компанію, і якщо, ну, типу, забрати від мене телефони і соцмережі, то я просто втрачу своє джерело доходу.
Якщо є робота, то, можливо, дві години в день. Немає роботи, не знаю, можливо, п'ять. Та можна залипнути, але я вважаю, що в цьому нема проблеми, дивлячись, що ви дивитесь.
У дві тисячі двадцять першому році користувачі в усьому світі завантажили мобільні додатки двісті тридцять мільярдів разів і витратили на них сто сімдесят мільярдів доларів, кажуть аналітики. Лідером за кількістю завантажень став TikTok. Люди проводять у ньому на дев'яносто відсотків більше часу порівняно з попередніми роками.
Великий екран повільно вмирає, а мобільні пристрої продовжують бити рекорди практично у всіх категоріях – витрачений час, завантаження та прибутки.
За останні сто років люди стали менш кмітливими. Про це повідомив британський науковець Майкл Вудлі. Головною причиною цього він називає саме надто активне користування гаджетами. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році середній час реакції у чоловіків становить сто вісімдесят три мілісекунди, а у двохтисячному вже двісті п'ятдесят три мілісекунди. Жінки теж втратили швидкість зі ста вісімдесяти восьми до двохсот шістдесяти однієї мілісекунди.
Якщо тенденція зниження інтелекту збережеться в майбутньому, то це може призвести до того, що мозок може зменшитись в розмірах, і ми станемо такими ж тупими, як неандертальці.
Дедалі більше країн запроваджують обмеження, щоб скоротити час, проведений у смартфонах. До прикладу, Китай, Франція та Японія заборонили гаджети в школах. Підтримують цю ідею і розважальна платформа TikTok. Вона планує запровадити комендантську годину для користувачів до шістнадцяти років. Після двадцяти двох нуль нуль стрічка новин не оновлюватиметься, а на екрані з'явиться повноекранний режим із заспокійливою музикою.
Дитина фізіологічно не здатна себе контролювати і обмежувати свідомо. І допоки дитині це цікаво, вона буде рівно стільки проводити там часу, допоки ти їй не скажеш, треба зупинитися і перепочити. Дитина просто може не відслідкувати ці моменти.
За словами психологів, якщо використовувати смартфон більше шести годин на день, це призводить до розвитку депресії, стресового стану, тривоги. А постійне використання телефонів у другій половині дня негативно впливає на якість сну та може викликати фізичний дискомфорт, а ще з часом знижувати гостроту зору.
Треба обмежувати кількість споживання контенту для того, щоб людина більше була сконцентрована, по-перше, на собі, на своїх власних якихось потребах, на своїх власних досягненнях.
Детокси від соцмереж стали і корпоративними практиками. Деякі іноземні компанії обмежують використання соцмереж у робочий час, зокрема, блокують доступ до певних сайтів або заохочують цифровий відпочинок серед працівників.